Жертви політичних репресій пом'янули на Прикарпатті. В Дем'яному Лазі священники відслужили молебень. Представники місцевої влади, інтелігенції, політичних та громадських організацій поклали вінки до могил наших земляків, котрі були страчені у застінках НКВС напередодні Другої світової війни. Пам'яті репресованих в період сталінізму вклонилися також депутати фракції «Удар громадський форум» Івано-Франківської міської ради покладанням вінків до меморіалу у Дем'яному Лазі. Цей музейний комплекс відвідали також живі жертви комуністичного режиму. Серед них 83-річний долинянин Юрій Долішній. Вперше його ув'язнили в 16 років за зв'язки з Українською повстанською армією. Радянська влада судила Юрія Васильовича кілька разів, загалом приблизно на 25 років. Тож за своє життя він побував у таборах Сибіру, Казахстану та Мордовії. Вижити колишньому в'язневі допомагала віра у вільну Україну.
Ми пережили совєтську владу, бо ми твердо вірили і йшли разом з Богом і Україну. Ми поки що живемо і будемо жити до тих пір, поки не буде змінена вся обстановка, аби була Україна така, яку хотіли наші попередники.
Підрахувати точну кількість жертв політичних репресій, кажуть науковці, нелегко, адже радянська держбезпека уміло знищувала усі сліди злочинів. Однак, як мінімум, від комуністичного режиму постраждали 60 тисяч галичан. Пошуки будь-яких даних про цих людей, кажуть, в музеї визвольної боротьби не припиняється понині.
Ще багато тисяч осіб, і ми знаємо, були репресовані протягом 39-41 років, і доля їхня залишилася по сьогодні невідомою, і їхні діти далі звертаються до нас для того, щоб ми десь знайшли якісь матеріали, щоб ми десь по можливості дізналися, де є захоронені останки їхніх батьків чи близьких родичів.
За останній рік місцевим історикам вдалося відшукати архівні відомості ще про 80 прикарпатців, які були страчені за спротив тоталітарному режиму. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.